Вітаю! На часі кварто-квінтове коло. Що це таке? Це система розміщення тональностей за принципом збільшення ключових знаків на один. Ми знаємо наш градусник тональностей, він для нас знайомий. На ньому розміщуються дванадцять мажорних, дванадцять мінорних паралельних. Загалом двадцять чотири тональності. За яким принципом? Якщо рухаємося вгору, щоразу додається один дієз, поки не буде сім дієзів при ключі. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Якщо рухаємося поступово вниз, щоразу буде додаватися ще один бемоль при ключі, поки не буде сім бемолів, сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. І за аналогією як карта і глобус. Є кварто-квінтове коло тональностей, де всі ці двадцять чотири тональності зображені у вигляді кола. На зовнішньому колі мажорні, на внутрішньому колі їх паралельні мінорні тональності. За яким принципом? Якщо ми рухаємося по годинниковій стрілці направо, по квінтах вгору, до соль, соль, ре, або по квартах вниз, до соль, соль, ре. Щоразу додаватимемо один дієз при ключі, поки не буде фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Тональність з сімома дієзами при ключі до дієз мажор. Аналогічно, але рухаючись проти годинникової стрілки, ми будемо додавати щоразу один бемоль. Якщо рухатись по квінтах вниз, до фа, фа, сі бемоль і так далі. Або по квартах вгору. До фа, фа, сі бемоль. Зверніть увагу, тут сі бемоль позначається американською системою Б бемоль. І зрештою, поки не дійдемо до сі, мі, ля, ре, соль, до, фа, до семи бемолів при ключі. Доходимо до енгармонічно рівних тональностей. Почнемо зі звуків. Згадаємо нашу клавіатуру. Наприклад, можна сказати на ту саму ноту фа дієз або соль бемоль. Можна сказати до або сі дієз. Вона звучить однаково, але пишеться і називається по-різному.
Тепер, що таке енгармонічно рівні інтервали? Відстань між двома звуками. Беремо, до прикладу, до мі, велика терція. А якщо назвати сі дієз мі, це буде зменшена кварта, тому що сі до ре мі чотири ступені. Але м, звучить фактично і там, і там велика терція, та називаються і пишуться по-різному. Ще один приклад. Взяти до фа дієз. Це буде збільшена кварта з бе чотири. А якщо до соль бемоль, це буде зменшена квінта. Звучать абсолютно однаково, але пишуться і називаються по-різному, тому що в першому випадку чотири ступені, а в іншому п'ять. Бувають і енгармонічно рівні тональності. Наприклад, фа дієз мажор, де ми маємо шість дієзів при ключі. Та соль бемоль мажор, де є шість бемолів при ключі. Помітили? Вони звучать однаково та називаються і пишуться по-різному. Слід зазначити, що першим квартоквінтове коло використав, спробував пояснити Дилецький в своєму музично-теоретичному труді «Мусікійська граматика» в тисяча шістсот двадцять другому році. Першим використав всі двадцять чотири тональності Йоганн Себастьян Бах в двох томах добре темперованого клавіру, присвятивши кожній тональності цикл прелюдії і фуга. А також польський композитор Фредерік Шопен написав прелюдії в усіх двадцяти чотирьох тональностях. До нових зустрічей!